Не зробиш, але ми подивимося 72. Будемо тестувати цей апарат. Чесно кажучи, там труби до наших просування мого контенту на платформі. Пил, який я вже зробив, бачите, і тут тепер знизу треба буде під бджільництва, але для родини трішки. Це в нас сьогодні знов stihl ms 172. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Сьогодні ще одне відео про бензинову пилу stihl ms 172. Будемо сьогодні її тестувати та ще раз буду про неї розповідати. Ось такий тест, який переді мною у вигляді цього великого стовбура. За діаметром він близько метра. І оскільки шина тут 35 см, ви розумієте, що за один пропил цього не зробиш. Але ми подивимось, як можна ось такою пилкою, здавалось би, з невеликою шиною зробити це. Так само буду сьогодні ще раз розповідати, скільки мастила вона з'їдає, скільки паливо витрачає і як вона взагалі в роботі. Так, ось бачите, стовбур був не такий маленький. І з першого погляду можна подумати, що його не подолати. Треба мати більший агрегат. Ось це перший пропил, який я вже зробив, бачите. І тут тепер знизу треба буде під трикутничок це вирізати, щоб роз'єднати вже його на декілька частин. Так само ми зробимо ось тут же теж, я почав тут пропилювати, та будемо сьогодні дивитись, як в мене це буде виходити. Звісно, якщо цей стовбур трішки пролежить, то потім я його вже не розпилю, то буде великою проблемою. Треба щось робити сьогодні. Ще раз нагадаю, що для того, щоб її завести на холодну, тут є такий важель. Перетискаємо його в нижнє положення та заводимо до такого звуку. Потім перетискаємо на позицію вище. Ось так. Натиснув. Все, тепер можна працювати. Звісно, не забуваємо про окуляри, тому що якщо щепа потрапить в око, то буде дуже неприємно та може завершити заготовку дров на сьогоднішній день.
Ух, не знаю, як пилка, а я трішечки вже втомився, зовсім трішечки. Так, бачите. Один мінус. Ці дольки треба так збиваю. І ось так звільняю. Отак піддається потроху це все. Що таке? А поки я п'ю каву з медом, не забудь підписатись на канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі та поставити лайк. Це допоможе просуванню мого контенту на платформі YouTube. Дякую. Ситуацію певним чином ускладнює те, що йде дощ, тому мені доводиться ховати час від часу пилу, робити перерву. Так само роблю перерву та п'ю каву, щоб не давати зайве навантаження все ж таки на цю бензопилу, щоб продовжити ресурс її роботи. Якщо чесно, я взагалі не думав, що впораюсь з цим стовбуром величезним, але потроху, як бачите, він вже піддається. Головне розбити його на декілька шматків, а потім вже весь цей процес піде швидше. Очі бояться, руки роблять. Ось так це виглядає, потрохи випилюється серединка. Ну, не так-то і багато залишилось його. Ось так, не скажу, що це йде все так просто. Брак досвіду вдається, але робота так само піддається, тому що, бачите, тепер вже на три частини практично я це зробив і далі піде простіше. Ось тут я вже розрізав, це вже дві окремі частини. Ну і ось тут треба буде перепилити зовсім трішечки. Та ось ця штука буде вже, можна буде її перегорнути навіть трішечки. Ось, да, вона рухається, бачите.
Якщо до цього ви, як я, працювали електричною або не працювали, зовсім не маєте досвіду, <coughs> треба трішечки цей досвід знайти, але я побачив на власному досвіді, що це можливо. Звісно, доведеться це робити трішки довше, мабуть. Ось тут я вже розділив з цієї сторони на три частини. Бачите, ось так вже хитається. Не можу сказати, що це було просто, але можливо. Ось тепер я йому вже і такі розрізи, і продольні, і поперечні роблю. Коротше, розрубуємо його першим, а потім ось ці будуть на черзі. Ось так. Да. Все ж таки стараюсь берегти техніку. Нехай відпочиває, поки відпочиває, то буду пити каву. Після того, як фізично попрацюєш, завжди кава йде просто чудово, натуральна кава. Рекомендую з медом. Коли є власний мед, як в мене, то для цього слід заводити пасіку, це буде більш корисно, ніж цукор. А кава з медом – це щось, особливо зі справжнім медом рівненського вівка. Зараз бджоли в мене вже сплять. От. Але мед, хоча цей рік був не дуже добрий для бджільництва, але для родини трішки не збирав меду. І от саме зараз він приходиться в нагоді. Навіть не очікував сьогодні, що таку частину роботи зроблю. Все не буду сьогодні робити, не встигну. Але добру половину, як то кажуть, справи вже буде зроблено. А після цього ще береза, верхівля липи, з цієї сторони липа. Коротше, роботи вистачає. Все це має ось так от просохнути, треба буде сховати від вологи. Це вже буде на наступні роки дрова для мене і для нашого хутора, щоб було зігріто та тепло. Окуляри протирати виходить, тому що з мене пар іде і вони запотівають. Мабуть.
Ось так, ну, якщо чесно, це третина зроблена, трішки більше, але чесно, така третина. А далі вже процес, як бачите, піде простіше, тому що оці окремі шмати, вони важать не так багато, бо ось цей стовбур я не міг, звісно, вертати, гортати, а ці вже штуки піддадуться легше. І сьогодні прийшов досвід, як це робити. Ось, бачите, серединка вже прибрана. За 3 години в мене це вдалося зробити, але я не професіонал, а ті, хто професійно постійно цим займається, я впевнений, роблять це швидше. Чесно кажучи, там труби до наших грубок, а це ще стовбури берези, липи. Треба все це буде обробляти, ну, для того, щоб воно не засохло, коли буде це вже робити складніше. Звісно, ви знаєте, якщо проходить трішки часу, то дерево складніше буде різати та заготовляти ще, от бачите, ось такий стовбур липовий. Так само треба буде обрізати, але він піде трішечки швидше, тому що він за діаметром менший. Та сьогодні все ж таки набрався я трішечки досвіду з цієї теми, тож процес, я думаю, вже дійсно піде краще. Ось з цього боку ще покажу вам повалені ці стовбури. От. З одного боку їх буде простіше розрізати, що стосовно берези, то там більше розтягати ось ці гілки. Ну і тут прибирати, поки доберешся до цих стовбурів, але різати, звісно, їх буде вже швидше. З одного боку, а з іншого боку, бачите, якої вони довжини. Треба буде знайти місце для того, щоб зберегти ось всі ці дрова, щоб вони були сховані від вологи, просохли на наступні сезони для того, щоб обігрівати наш будинок. Ще раз хочу зауважити, що, звісно, ось такого діаметру стовбур, ну, мабуть, ця пила не зовсім для цього пристосована, призвичайна. Звісно, я це зміг, як бачите, зробити, але витратив купу часу. Якщо у вас є варіант, щоб шина була більш довгою, взяти таку пилку, але зазвичай, за моїм досвідом, вона не потрібна. Тобто такі речі можна зробити з 35-сантиметровою шиною. Для прикладу я вам ще раз от відрізав дуже швидко. Ось такого діаметру, ну, сантиметрів 30-40, він бере без проблем та дуже швидко.
Це в мене таке прозоре масло перелите, це мастило для ланцюга, для того, щоб змащувався він, ну як завжди. А ось це паливо. Паливо має такий колір, тому що розводиться мастило. Ось таке штілівське мастило я використовую. 35 мл на літр палива, бензин 95. Ще в комплекті дається, звісно, ключик. А де цей ключик? Ага, ось він. Ось такий ключик. За його допомогою можна відкрутити верхню кришку, можна відкрутити та залити паливо, олію, перевірити, почистити воздушний фільтр. Що треба сказати, що в мене я міняв ланцюг, ставив новий, і через те, що було сильно закручена, ось тут регуляція ланцюга йде біля гаєчки цієї, то вона не запускалася. Ось такий є момент. Тож я розумію, все-таки треба за такою технікою давати догляду відповідно, не кидати її на сонці, щоб вона не перегрівалась, тобто час від часу ти працюєш, час даєш відпочивати, так буде техніка чистити від бруду та пилу, і тоді ця пила у вас буде краще служити. Що стосується досвіду, взагалі, як вона, мені немає особливо з чимось порівнювати. Декілька років я користувався електричною Einhell 1835, вона менш потужна, менш слабка, і що найголовніше, що мені різниця, ось ця пила, тут така форма ручки, вона, мабуть, на багатьох пилках була так спроєктована, що мені зручніше давати навантаження на дерево та працювати з нею чесно в порівнянні з Einhell 1838. Але якщо у вас маленька ділянка, вам треба десь інколи підрізати дерева, вам, можливо, і не потрібно купувати отаку бензиновий агрегат, бо все ж таки треба розводити паливо, треба доливати мастило, ну мастило і на електричну ти доливаєш, та слідкувати, там, я не знаю, повітряний фільтр, карбюратор і відповідні проблеми до цього, які можуть бути попереду. Але я попрацював не так багато з нею, враження найкращі, і буду знімати про неї далі, тому що зараз сезон підготовки до заготовки дров. Буду різати оту березу, липу, там мені вже піде простіше. Так само очікуйте, що буде нове відео на каналі Рівненський Вівк. А в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк для тих, хто не підписані. Ставте лайк, коментуйте, це допоможе моєму контенту підніматися вище по позиціях YouTube. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей.